Онлайн формати, онлайн формати. Що можна вигадати іще в контексті онлайн-курсів? Це просто нереально сьогодні. Я навіть не уявляю, що це має бути для того, щоб от якась школа зайшла саме через онлайн формат, не маючи більше жодних переваг. З вами Григорій Горобій, канал Область можливостей. Сьогодні ми поговоримо про онлайн формат нашого наставництва і в чому його відмінності від інших експертів і чому це вам може бути цікавим. По-перше, хочу зазначити, що онлайн формат – це дійсно мастхев сьогодні, і без нього, в принципі, будь-яке навчання – це вже така застаріла історія з бородою. А другий момент, чому онлайн формат важливий, це спосіб підібрати рішення під свій бюджет і свої потреби. Розкриваю ці два пункти максимально просто. По-перше, бюджет. В залежності від того, скільки ви маєте фінансів для того, щоб навчатися, ви можете обирати різні формати онлайн навчання. Так? Самий простий сьогодні – це просто переглядати відеоролики в YouTube. Там взагалі не потрібно ніяких грошей. Другий формат за складністю, це за бюджетом, точніше, це автокурси, коли ви сплачуєте якусь мінімальну суму, самостійно щось вивчаєте, але при цьому вам ніхто не дає зворотній зв'язок. Третій формат – це тоді, коли ви проходите курс з куратором, тобто у вас є людина, яка в письмовій формі вам дає зворотній зв'язок, може вам, може на групу в цілому, тут уже теж є варіації. От. І наступний формат – це коли ви з наставником пропрацьовуєте, коли у вас є людина, яка дає вам зворотній зв'язок уже голосом, уже в особистій комунікації. Звичайно, з наставником теж є різні формати навчання, в тому плані, що можна з наставником в групі працювати, а можна з наставником індивідуально працювати. І це все будуть абсолютно різні бюджети. З іншого боку, потрібно чітко розуміти, чого ви хочете від цього онлайн-формату. Тому що ключовим таким запитом від експертів, від підприємців є те, чиїми руками зроблено. Фізична робота. Тобто можна шукати онлайн-формат навчання чи наставництва для того, щоб домовитись про партнерські стосунки і делегувати якісь задачі, наприклад, SMM-фахівцю, таргетологу. А можна з іншого боку пройти навчання, наставництво і виконувати все своїми фізичними руками. Це залежить від різних факторів. На бізнес-розборах я показую, яким чином обирати ту чи іншу стратегію і В принципі, розуміти, в яке навчання йти. Більше того, існує три ключові напрямки для навчання. Можна прокачувати свою експертність, можна прокачувати вміння делегувати якісь процеси, вміння управляти, будувати бізнес, і можна прокачувати навички просування. Тобто, яким чином зробити так, щоб про вас дізналося якомога більше людей. І відповідно, якщо ви навчаєтесь тільки по експертному напрямку, а інші два до уваги не берете, то результати будуть такі собі. Тому що навіть влучна класна професія, там, яка є топовою, якщо ви не вмієте себе продати, не вмієте себе показати і потім не знаєте, що з цим робити, навіть якщо ви потрапили в класну команду, то скоріше за все великих результатів буде отримати просто складно. Тому балансуйте між тими навчаннями, які проходите, і знаходьте дійсно зручні для вас онлайн-формати. Для того, щоб дійсно обрати для себе саме той формат, який вам максимально підійде, ми пропонуємо записатися на бізнес-розбір. Ми їх проводимо наразі абсолютно безкоштовно, тому що ми проти безглуздого витрачання грошей. Я самостійно теж проходжу велику кількість різноманітних навчань, плачу за це гроші, і не завжди навчання відповідає моїм очікуванням. Саме тому я впровадив функцію безкоштовного бізнес-розбору, коли ви отримуєте для себе чіткі позиції, чіткий набір інструментів, індивідуально підібраний під вас. І тоді ми вже визначаємося, що вам запропонувати, яку пакетну пропозицію зробити, щоб вирішити саме ваш запит, а не просто продати свій курс. Тому що продаж заради продажу для мене це не цікаво. Я ідейна людина, я багато чого створюю, цей сайт теж створений мною з усіма інтеграціями, тому я слідкую за тим, щоб було все зроблено максимально адекватно до запитів людини. Відповідно, якщо ви хочете розібратися з цим детальніше, внизу сайту є блок з контактами, напишіть мені в Telegram, а можете також переглянути мої соціальні мережі, щоб зрозуміти, про що йде мова. І далі ми вже зможемо з вами на бізнес-розборі обговорити, яким чином YouTube та інші соціальні мережі ви можете використовувати для того, щоб вирішувати свої цілі, досягати мрій і реалізовувати ваші бізнес-стратегії. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Якщо виникають питання, побажання або ви хочете більше відео в подібній тематиці, залишайте ваші коментарі, буду радий дати вам більше інформації в цьому напрямку. До нових зустрічей!